Холодний січень заморозив 15 людей. В Кіровограді через обмороження на лікарняних ліжках лежать діти, дорослі, пенсіонери і безхатченки. У декого травми настільки складні, що потребують операції. Як берегтися і не стати жертвою морозу, знає Ігор Токар.
Цей чоловік називає себе Джек Сонцев, займається моржуванням ще з 80-х років. Запевняє, з того часу простуда чи вірусні інфекції його не турбують.
Когда делаешь это часто, это опыт. И опыт уже подсказывает, что делать. Когда человек ныряет в холод, включаются внутренние процессы, каждый орган повышает температуру, это пережигает много болезней.
Тим, хто не підтримує філософію холодного гартування організму, у аптеках можна придбати зігріваючі спецзасоби.
Мазі, креми, розтирки, аплікації.
Деякі кіровоградці звикли покладатись на власні сили і винайшли свої секрети, як побороти холод та морози.
А что, это сильно холодно? Ну, чай.
Вдягаєтесь як?
Пожалуйста.
У нее папка сибиряк.
Волосатые ноги, все, вся мое утепление. Джинсы тонкие, не зимние.
Я як щось вип'ю, то ще дужче мерзну. Ось я купила, дивись. О, а там воно, дивись. З цим, з валяночком, шерстяні носочки і все.
Із обмороженнями всіх пацієнтів направляють до опікового відділення. За січень із такими ознаками на стаціонарі опинилось 15 людей. З них двоє дітей і двоє безхатченок. Завідуюча відділенням пані Наталя каже, що не треба нехтувати порадами лікарів, адже на початкових стадіях самостійно відрізнити переохолодження від обмороження практично неможливо.
Руки, ноги, пальці бліді, холодні, на дотики, зовсім не відчуваєте їх, не можна такі кінцівки зігрівати. Це пришвидшує набряк тканин, а кровоток ще в них не відновлений. Тому при таких симптомах треба зразу звертатися до лікарні.
Лікар закликає людей відмовлятись від міфів про розтирання снігом і зігрівання у теплій воді. Єдиний спосіб врятувати свої кінцівки – це вкутати їх будь-якими підручними речами і звертатись до спеціалістів.
Первая помощь – это мы одеваем, заматываем эту конечность вот в такую термоизолирующую повязку. Фиксируем бинтом.
У лікарні нас запевнили, через аномальні морози для пацієнтів з обмороженнями вже підготували 10 ліжкомісць. Якщо цього не вистачить, є резервні палати в інших відділеннях.
Якщо людина була довгий час на мінусовій температурі, навіть при плюсовій і нульовій людина може отримати примороження, приводить до ампутації кінцівки.
Подібну операцію сьогодні провели одному рибалці. Через своє хобі чоловік втратив всі пальці. Джек Сонцев каже, що подібне обмороження йому не страшне. На правдивість своїх слів у мінус 20 занурюється в крижану воду. Натомість чоловік просить телеглядачів без належної підготовки не повторювати. А щоб не хворіти і не мерзнути, треба тепло вдягатись і вести здоровий спосіб життя. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».